Доброго дня, ми записуємо черговий випуск передачі «Говорить Північ». Сьогодні на нашому інтерв'ю настоятель храму Покрови Пресвятої Богородиці Православної церкви в Україні в місті Шостка. Отець Сергій, дуже дякую вам, що погодились на інтерв'ю. Багато, я думаю, хто почує ті відповіді, які будуть цікаві для наших глядачів.
Слава Ісусу Христу!
Отець Сергій, ми з вами зустрічаємось напередодні Різдва Христова. першого вересня дві тисячі двадцять третього року Православна церква України перейшла на новоюліанський календар, і Україна почала святкувати Різдво Христове двадцять п'ятого грудня. Коли ви святкуєте Різдво двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня і чому?
Не тільки Православна церква України перейшла на новоюліанський календар, а все, вся Україна перейшла. Тому ми, як і вся Україна, святкуємо вже у цьому році другий раз будемо святкувати Різдво Христове двадцять п'ятого грудня. Хоча у минулому році, по великому проханню наших прихожан, ми різдвяну службу проводили і двадцять п'ятого грудня, і сьомого січня.
Угу.
Це по проханню прихожан. Але вже в цьому році таких запросів не було.
А чому саме от двадцять п'ятого грудня переходить, переходить на святкування вся країна і П Ц У? Чому?
Ну, ви ж знаєте, що перейшли ми на григоріанський календар у вісімнадцятому році, чи в сімнадцятому.
Угу.
Совдепи на чолі з Леніним перекроїли усе і почали нове літосчислення.
Угу.
З чим це було пов'язано, я зараз не готовий сказати, але ми перейшли до істоків наших, до наших дідів-прадідів, які споконвіку Різдво святкували перед Новим роком.
Угу.
Ось тому і ми будемо святкувати тепер. І в усіх наших е, богослужбових книгах, і в мінеях, в октоїхах всі дати йдуть з двадцять п'ятого грудня.
Угу. Зрозуміло. Розкажіть, будь ласка, для тих, хто ще не розібрався, чим відрізняється Православна церква України від Української православної церкви Московського патріархату?
В роки Володимира Великого, коли він освятив Русь Україну в дев'ятсот вісімдесят восьмому році, ми всі стали українськими християнами. Прийшла до нас релігія з Балкан, отсюда, з-за Чорного моря. Священники перші були теж звідтіля, потім Константинополь приєднався до цього, але всі були під Константинопольським патріархатом. Всі тоді. Потім вже у минуле століття вже Московія почала трошки підгортати під себе всіх. Хоча я вам скажу, що всі священники, які були на Московії, всі вони з України виходці, тому що в Московії не було навчальних закладів, які випускали священнослужителів. Церковні школи були у Києві, у других містах великих, у, у Львові. Звідтіля йшли священники по всій Московії, по всіх територіях. Але при уже Совдепії почала Українська церква православна притискатися московською. І там діячі есесеровські, комуністи, вони зовсім знищували священнослужителів. До тисяча дев'ятсот сорок другого року у Йосипа Сталіна не було ні одного священника вищих рангів, митрополитів не було. Він хапався за голову, що йому так сталося. Вселенський патріархат ніколи не відмовлявся від України, але він і не супротивлявся Московії. Ну, не було у його таких сильних алгоритмів, щоб вони протистоять могли. Священники українських, митрополит у тисяча чотириста якомусь році при монголо-татарах був убитий, і з тих часів дуже мало було священників. А чим відрізняється Православна церква від М П? Ви всі знаєте, що на початку у нас в Україні була вже після того, як Україна відділилася від Совдепії, від Ес Ес Ер, в дев'яносто першому році організована Українська Православна церква Київського патріархату. Також була Українська автокефальна самостійна церква і церква М П, Українська Православна церква, тільки яка підпорядковувалася Московському патріархату. Вона і до цього часу є такою. Хоч вони і обрали літери М П із свого вживання, але вони все одно почитають московського патріарха Кирила, Онуфрія митрополита, який сидить у Києві, намісник М П.
До речі, він є заступником патріарха Кирила. Але в дві тисячі вісімнадцятому році, п'ятнадцятого грудня, відбувся об'єднавчий собор, на якому Українська православна церква Київського патріархату, Українська автокефальна церква і Українська православна церква Московського патріархату об'єднались у одну церкву, Православну церкву України. Не путайте, не всі представники Української православної церкви Московського патріархату, тільки два митрополита були присутні на об'єднавчому соборі і підпис-, підписи свої поставили за Православну церкву України. Вони зараз служать в нашій церкві, а всі залишилися в підпорядкуванні Московії. У нашому місті дуже багато церков, які вважаються М П, але з них ніхто не соізволив, як ну, прийти і сказати, що ми будемо служити Україні і об'єднаємося з Українською з Православною церквою України.
Не виявили бажання, скажімо.
Не виявили бажання. Так, ну, під Богом ходимо всі, Господь розбереться у всіх цих справах. Так от, і цим і відрізняється, що Православна церква України отримала томос про автокефалію від Вселенського патріарха, який дає нам право бути самостійними. А у них цього томоса немає, документа цього немає. Нашого настоятеля Православної церкви України митрополита Епіфанія згадують у своїх молитвах усі настоятелі п'ятнадцяти самостійних церков автокефальних світових. Його в діптиху вони поминають при богослужіннях. І наш митрополит Епіфаній поминає всіх керівників цих релігійних організацій. А от М П у цьому списку немає. Оці вони відрізняються. Вони є як підпорядкування Російської православної церкви. Російська православна церква є, вона упоминається. А Українська православна церква М П не має такого права і закону, щоб їх поминали. Ось цим, цим відрізняються. Це, це суттєво таке відрізняється.
Так, це суттєво. А скажіть, будь ласка, ви сказали, що у Іосифа Сталіна до сорок другого року не було жодного там митрополита, да? Потім після сорок другого...
Вони знайшли одного старенького, я не пам'ятаю, як його звали, він е, запросив звідкилясь ще одного, тому що сам митрополит не має права висвячувати наступних.
Для чого він? Тому що, ну, комуністична партія після Жовтневої революції, вони, у них була політика, щоб у нас не було церков. В сорок другому році, тобто, угу.
Зовсім так. Вони уничтожали церкви, так. І священників садили в тюрми.
Для чого? Для чого вони почали шукати в сорок другому?
Історія пише в тому, що дуже важко прийшлося Сталіну у сорок другому році. Гітлер от-от мав забрати Москву.
Угу.
І Сталін почав звертатися до Бога.
Угу.
Він був атеїстом, там, таким ярим атеїстом, але все ж таки митрополити свою справу зробили. Вони висвятили священників, висвятили священників і ікони подоставали. І я навіть чув таке, що в самольоті ікону Божої Матері Казанської над Москвою кружляв самольот, щоб захистити як омофором.
Пане отче, чому для церкви важливий томос та автокефалія?
Томос – це є документ, який утверджує самостійність церкви. Православна церква України самостійна, автокефальна, самоврядна церква. Тобто ми можемо всі вирішувати закони самостійно в масштабі держави, хоча ми від'єднані від держави, але держава на нас спирається. Ми молимось за державу, ми просимо допомоги у Господа для держави, для нашої. Томос є документом, який стверджує нашу самостійність.
Я чув, що у нас в Шостці є копія навіть цього документу, да? Томосу.
В нашому храмі є, це є точна копія з підписю Варфоломія і нашого митрополита Епіфанія.
Будь-яка людина, яка приходить в храм, має доступ до цього томосу.
Абсолютно, да. Абсолютно заборони нема ніякої.
Пане отче, чи є якась різниця у проведенні обрядів між Православною церквою України і Українською православною церквою Московського патріархату?
Різниці нема.
Угу.
Обряди споконвіку були е, однакові. У Мінеях написані, у октоїках написані, у служебниках, у молитовниках.
Угу.
Усе, все, все однаково, тільки мова відрізняється. Мова в нас українська, служби проходять українською мовою, проповіді проходять українською мовою.
Угу.
Ми знаємо старослов'янську мову, все ми знаємо, але ми на ній не служимо. Старослов'янська мова дуже важка мова. І я не впевнений, що наші церкви, які є в місті і в Україні, служать на чисто старослов'янській мові. Люди б зовсім не розуміли, про що там. Вони старомосковською, скоріше, усе йде таке.
Угу.
Ну, от в тому і різниця, що ми українською служимо, а вони російською. Навіть церква Греко-католицька. Угу. Обряди однакові у нас. Що православна, що греко-католицька. От Римо-католицька, там уже є відрізняння.
Чи є різниця у іменах святих між П Ц У і У П Ц?
Ну, раніше ми всі були Української православної церкви і почитали всіх святих, які були на території України, Росії, Греції, Риму, Італії. Ми усіх вшановуємо. Вони всі на небесах і вони всім нам служать. Вони всім нам допомагають з небес. Якщо до них звертаємося, вони обов'язково нам допомагають. Але є такі святі, які у російських церквах канонізовані люди, які знищували людей, вбивали, там концлагеря відправляли, а вони їх канонізували, і це неправильно, ми їх не поминаємо.
Пане отче, чи правду кажуть, що якщо хрещений в У П Ц М П, в Українській Православній Церкві Московського Патріархату, то вінчатися або, для прикладу, відспівувати в Православній Церкві України не можна, бо обряд є недійсним? Ну, так кажуть в народі.
Все дійсно, все правильно.
Так.
Можна і вінчатися, і хреститися, і відспівуватися можна, але залежить від священника і залежить від того, як він впливає на людей.
Угу.
Є ж такі священники, які кажуть, що ото неправильна церква була, вона не канонічна.
Угу.
Після неї треба перехоронювати, треба перехрещувати, перевінчувати. Все це робить, тому ви не думаєте, що там у вас усе буде на небесах правильно, але в кінці кінців вийшло, що у нас є і Томос, у нас є самостійність, є самоврядність, у нас є все, але вони все одно нас вважають неканонічними.
Угу.
Після кого? З-під кого вони неканонічні? Вони кажуть, що наш митрополит не наслідовник якогось того, який був до того у цій церкві в Україні, але ми є Православна церква України, і ми йдемо першими, і ми засновники Православної церкви України. Тому нам не потрібно за кимось йти і послідувати когось. Тому вінчатися, будь ласка, не слухайте, що неправда, не канонічне там і все. Все канонічне. У них нема канонічності. Багато відспівують, московські церкви відспівують людей, тому що я в нашому місті один і не, не встигаю.
Угу.
А потім приходять до нас, приносять панихідку, питають, а можна у нас відспівував священник з другої церкви, ви послужите панихідку? Ну чому ні? А чому ні? Людина відійшла в вічність, вона біля Бога.
Звідси питання. Значить, ви сказали, що ви в нашій громаді один. От е, скільки у нас на Шосткинщині, зокрема в Шосткинській громаді, е, храмів Православної церкви України і які там перспективи побудови нових храмів?
В нашому місті цей храм єдиний.
Угу.
Будується храм у ес ем те Вороніж на честь Пресвятої Троїці. Будується село Івот на честь архістратига Божого Михаїла. Освячені вже храми, громади зареєстровані у держреєстраторів. І є у нас діюча церква в селі Уралова.
І в Глухові кажуть, наче.
В Глухові нема ні єдиної.
Нема, да? Угу.
Єдиної. Була інститут луб'яних культур, там була храм.
Угу.
Дуже, дуже гарний храм, але, мабуть, керівництво інституту цього не, не побажало продовжувати співпрацю з церквою, чи ще якісь суттєве, що закрили церкву, священник виїхав, і зараз в Глухівському районі є село Перемога, там є храм, так, в Перемозі є храм, там у нас священник працює, там храм побудований меценатом, навіть його трошки пошкодили, вибух був напроти храма, там окна повилітали, але храм діє.
Угу. Угу. Так, там є, да? Угу. Угу. Чи можливий перехід е, від У П Ц М П в П Ц У?
Можливо, в тому випадку, коли захочуть це зробити люди, прихожані цього храму.
Тобто сама, самі прихожани мають захотіти, щоб цей храм перейшов в П Ц У. А як це має відбутись? От як це?
Звернутися до Православної церкви України, до любого із священників, можна звернутися в єпархіальне управління, можна до мене, я підкажу, як це зробити. Збори, і на зборах виноситься рішення, переход. Потім звертаються до правячого архієрея і підказують, як це все організувати. Храм переходить, буває, з священником переходить, буває без священника. Але, ну, дуже важко це зробити. Чому? Тому що, ну, всі ж, розумієте, супротив буде великий.
Добре, а може ми зараз вам підкажемо ще нашою відповіддю. Значить, якщо, наприклад, священник, який править в церкві У П Ц, хоче перейти до П Ц У, що він має зробити?
Звернутися до, або до мене, або до нашого правячого архієрея.
І потім він вже там, алгоритм відпрацьований.
Це все підкаже. Так, да, все, да, все є.
Звідси питання, чи збільшується кількість людей щороку, яка тенденція от, в храмах Православної церкви України, зокрема в Шостці?
Суттєво, з початком е, АТО, потім з повномасштабною війною. У нас дуже набагато зросла кількість прихожан. Всі ж розуміють, що на нас напав агресор, який називається Росія, який вбиває наших людей, який руйнує наші міста і інфраструктури. Люди ж розуміють, що М П – це Московська, М, М – це Москва.
Так.
Деякі багато людей, які ходили у московські церкви, які там були на гарних таких посадах навіть у церквах, покинули церкви, тому що не знайшли спільної мови з, з керівником цієї церкви, священником. Він закликав об'єднатися за державу, а вони казали, а у нас держава Україна, назовіть державу свою Україною.
Угу.
А він каже, ні, ми за державу будемо молитися.
Угу. Угу.
А яку?
Угу.
Розумієте?
Я розумію.
Люди прийшли і кажуть, що він не хоче за Україну молитися. Він молитись хоче за державу, але яку державу? Він не каже.
Тобто тенденція постійно йде на збільшення.
Так і да, так і да. Особливо всі матері, рідні, друзі, знайомі людей, які віддали життя своє за Україну. Вони приходять, моляться за своїх рідних, які відійшли у вічність. Вони не є такими ярими вже прихожанами, але вони приходять треби до нас.
Зрозуміло. Пане отче, ми не раз бачили репортажі про освячення пасхального хліба. Люди задають питання, чи справді ви приходите на підприємство і освячуєте паски? От, от всі паски на підприємстві, вони освячені.
Вже декілька років, мабуть, років п'ять, а то й більше, перед Великоднем за неділю ми освячуємо всіх пасхальні хліби на хлібокомбінаті нашому. Ми освячували підприємство спочатку, десь з понеділка починаючи, і потім кожного дня ночну випічку зранку освячували, денну випічку освячували десь на шістнадцяту-сімнадцяту годину.
Угу.
І так кожного дня чотири-п'ять днів ми освячували всі хліби. Тому всі, все те, що продавалося у торгівельній мережі, де написано було на пасхальному кулічу чи паски, як називають, освячено.
Угу.
То воно дійсно освячено і молитвою, і окроплено водою святою.
Угу. В Шостці давно йде мова про закладання нового храму Православної церкви України. Який стан справ в цьому питанні на сьогоднішній день?
Дуже важко. Це все закінчилося з початком повномасштабного вторгнення. Не змогли ми так знайти місце, де б е, побудувати не тільки храм, ми хотіли побудувати собор, п'ятикупольний, красивий собор. Це ще в роки, а до того, як почалося тільки АТО, Ось ми шукали місце, щоб побудувати собор, тому що у нас були меценати, які нам хотіли допомогти у будівництві із-за кордону, з Канади. Виділяли гроші на, на цілий собор. Розумієте, нам завжди керівництво пропонувало поставити церквушку, а ми просили собор. А вони предлагають церквушку. церквушку. Ну, так і не дійшли спільного. І потім воно притихло, притихло, притихло. І до цього, до цього часу, можна сказати, на нулі.
Як вважаєте, чи потрібна у цьому питанні, може, політична воля і саме кого?
Знаєте, політична воля тут в тому, що у нас у місті тринадцять церков є, вже побудованих, діючих. Навіщо строїти ще чотирнадцяту? Ні, з нашої чотирнадцяту, п'ятнадцяту чи якусь іще будувати, якщо є церкви, люди туди привикли ходити. Треба перейти в П Ц У і не морочить голову. Ну, розумієте, що ми повинні бути об'єднані, єдині, тоді буде перемога.
Ну, я так розумію, що у вас, в принципі, ж з керівництвом міста повна, ну, співпраця в плані того, що е, значить, наших всіх захисників приходить відспівувати Православна церква України.
Так і да. Да, всі, всі тут.
На подвір'ї храму є стенди з фотографіями наших героїв. Коли з'явилися вони і чи згадуєте ви захисників у молитвах?
Це була спільна така задумка. Волонтерський центр «Шостка добро», наша теж. Вони теж прихожани нашого храму. Угу. І ми вирішили зробити вічну пам'ять за наших захисників, які життя своє поклали. Тоді ще було їх зовсім мало. Це на початку війни, коли навіть ті, ці хлопці, які в АТО загинули, там їх було шість чи вісім чоловік.
Угу.
Ось ми вирішили їх зробити таку стелу. Довго ми е, шукали варіанти, які ми довго шукали, хто б нам зміг зробити таку от, такі стенди, зробити такі фотографії, щоб вони були вічними. Але все ми знайшли. Все це зрозуміти. Знайшли і меценатів, які оплатили ці стенди, і фотографії. Це ж воно не, не дешево коштує, але все за людські донати, все це робиться.
Я так розумію, що їх скільки зараз на подвір'ї стоїть таких стендів?
П'ять уже є.
П'ять уже, да?
Вже треба робити нову стелу.
Пане отче, чи допомагає церква і віра у подоланні е, цих важких для України часів, боротися зі страхами, переживати втрату близьких людей?
Людина приходить до храму і спілкується з Богом. Священник якесь добре слово скаже тій же мамі, яка у розпачі в такому, що не знає, що їй робити. Але порозмовляє, наприклад, зі мною там, або навіть з, з, мат, з матушками, які священнослужителі тут чергують, душа тут заспокоюється.
Угу.
І легше становиться, легше людині. Бо це головне, що людина е, знає, що пам'ятають за її сина, моляться за нього. І у людини душа заспокоюється. Ну, це, це, розумієте, це пережити дуже важко. Це горе, яке спіткало всіх нас. Основне наше життя проходитиме там, на небесах, і зустрінемось там в свій час.
Як взагалі церква долучається до підтримки наших захисників?
Молитва. Донати. Люди приходять в храм. У нас є скриньки, які для захисників збираємо, передаємо. Усе йде і на дрони, і на реби, генератори, і пасок, і смаколики передавали, і передаємо. Ну, це все. Основне – це молитва.
Знаю, що багато людей хочуть там долучатися донатами. А, значить, у вас є в храмі скринька, а якщо людина, наприклад, не може фізично прийти до храму, то як вона може перерахувати, наприклад, гроші на допомогу Збройним силам?
Ми співпрацюємо з «Шостка Добро». Вони дуже велику допомогу роблять для Збройних сил. І наш вклад теж там є.
Як правильно молитися за воїна, якщо немає точної інформації, він живий чи, можливо, він загинув?
Дуже болюче питання. Пропав безвісті.
Угу.
Але я всім кажу і прошу молитися як за живого. Були випадки такі, що він пропав безвісті, його немає вже два, три роки нема. А потім і появився, прийшов з полону.
Угу.
А мати була в розпачі, вона не знала, але молилася як за живого, а він живий. Так що тут як за живих молитись треба, обов'язково.
Зрозумів.
Тільки за живих. Бо в Бога всі живі, і мертві, і живі, всі живі.
Угу. Дуже дякую вам за інтерв'ю, за нашу бесіду. Я думаю, наші глядачі отримали відповіді на свої питання. Дуже вам дякую.
Ще хочу сказати всім людям нашого міста, людям нашого Шосткинського району, людям нашої всієї України, що об'єднавшись, згуртувавшись навкруг Православної церкви України, навкруг церков, які є у нас у місті, але якщо вони моляться за Україну, якщо вони моляться за наших солдат, і всім перемоги, всім добра і всім Божого захисту. Спаси вас, Господи, благословення Господнє на вас, на всіх.